Цей святковий, радісний, урочистий день поділяємо з вами радість свята і сердечно вітаємо з Днем вас Ангела. Ви наш духовний наставник, який завжди поруч, коли ми потребуємо підтримки та поради, допомагаєте знаходити світло в темряві та віру в важкі моменти. Заносимо до Бога молитви, щоб ваша священича дорога була освячена небесним сяйвом. Нехай ваша душа не знає холодів, нехай буде світлом осяяний кожний день, а життя нехай нагадує квітучий сад, нехай Господня рука тримає міцно вашу руку і веде до, дорогою до Небесного Царства. Нехай Господь та Пречиста Діва Марія завжди оберігають вас від усіх негараздів, дарують вам здоров'я тілесне і міцність духовну, благодать та довголіття, душевний спокій та рясних ужитків у вашій самовідданій праці у Господньому винограднику. Діліть разом з нами християнську віру, надію і любов ще на многії і благі літа.
Сонці молитву Божу всього світу, і всі заспіваймо Отцю много літа.
Щиро дякую, най Бог прийме ті много Ліття для кожного з вас. Ті, які допомагаєте мені нести той тягар того Христа, хоч то не є тягар, бо каже, ярмо Боже легке. Я з вашою допомогою, яка несу той, той ярмо, яка теж у радості і у спокою. На початках дуже було тяжко, але в даний момент мені легко, я кажу, бо знаю, що ваші серця відкриті для Слова Божого. Не все, трошки світ цей деколи забирає, але в основному ми є єдині у тій вірі, надії і любові. Дякую Богові за вас, дякую за ваші молитви, дякую за вашу підтримку, дякую за те все, що ви творите у наміренні мене, моєї сім'ї, моєї родини і цілої церкви. Наша зброя – це молитва, за що я ще раз дякую.
Прийміть щирі вітання від імені громади, від імені нашого майбутнього з Днем Ангела.
Негівська громада підносить молитви до Бога та щиросердно вітає вас, всечесний отче Петре, з Днем Ангела.
Господь благословив вас на нелегку працю, щоб нести Божу науку своєму народові. Схиляємо голови з визнанням і подякою за ваші молитви. Нехай Батько наш Небесний тримає у своїй опіці всі ваші справи, додає вам сили, натхнення і витривалості у цей непростий час. А Мати Божа охороняє своїм покровом. Нехай у повноті сповнюється у вашому житті Божа воля і наша святість.
Бажаємо, щоб ваші мрії літали високо, адже для Бога немає нічого неможливого. Нехай Отець Небесний постійно зміцнює вашу віру і благословить вас на всі добрі справи.
Нехай кожен новий день приносить вам радість, а тепле світло Божих очей додає вам впевненості у завтрашньому дні.
Бажаємо, щоб Господь Бог блаженно влаштував ваше життя, щоб наповнив його до країв миром і радістю, любов'ю та розумінням, теплом і добрими думками. Бажаємо, щоб ваше майбутнє було тісно пов'язане з волею Божою, з Його великими планами про спасіння душ віруючих, людських. Нехай сила, дана вам Всевишнім, ніколи не залишить вас на бездоріжжі. Нехай досягнуті вами висоти ніколи не будуть забуті нами. І нехай прекрасна мелодія молитви завжди звучить у вашому серці. Нехай ваші добрі наміри завжди збігаються з Божими планами.
Сьогодні у вашу честь звучать молитви за здоров'я. Черпайте натхнення з наших люблячих сердець. Ми ділимося з вами добром і бажаємо, щоб щира віра наповнила вашу душу. Захоплюємось вашою мудрістю, вашим благородством, вашою правдою, що говорите вголос, вашою силою духу, вашою чистою совістю та відкритою душею. Бажаємо, щоб працьовитість та молитви облагороджували ваше буття, щоб добробут панував у вашому домі, щоб ваша сім'я була міцною та дружньою. Нехай віра благодатна веде вас вірним шляхом, оберігаючи від недобрих поглядів. Нехай ангел-охоронець літає у вас за спиною і оберігає ваше життя земних вам благ.
Міцного здоров'я, безмежного щастя, мирного неба над головою і Божої опіки на всіх дорогах сповненого життя на многії і благії літа.
Цей день святий вітає, Отче, ми вас, хай вам в житті ніколи не тужити, яка це радість людям мир нести, яке це щастя Богові служити, яка це радість людям мир нести, яке це щастя Богові служити. Нехай ваш труд Господь благословляє і ласки всі силає вам сповна, а в мирнім небі хай вам сонце сяє на многії щедрії літа, а в мирнім небі хай вам сонце сяє на многії і щедрії літа. Многая літа, літа вашій родині, многая літа, літа землі Україні, многая літа, многая літа, многая літа.
Дякую щиро. Хай вас Бог благословить і щастя, здоров'я. Дякую, рости здоровенькі. Рости здоровенькі, щасливенькі, величезна радість Богові на славу, аби ви такі були як ті манятки, Дай Бог благословить, щастя, здоров'я, провадити всі опікою, так, але з Божою помощю все, як досягнемо тих висот, які поставлені перед нами.
Також сьогодні привітаємо з Днем Ангела Паламаря Петра.
Нехай кожен день буде сповнений миру та щастя, а служіння в храмі приносить натхнення і благодать.
Хай Матір Божа вас охороняє, Господь здоров'ям наділяє, радості, світла й добра на многая і благая літа.
Матір Божу ми благаєм всі, хай вам завжди помагає в вашому житті. Многая, благая, многая літа, хай вам завжди помагає Мати Пресвята.
Щиро дякуємо вам за ту вашу працю, яку ви вклали, щоб привітати нас перемирем у цьому часі наших іменин. Най Бог сторицею воздасть вам, хай наші молитви завжди будуть покровом для вас і хоронять від усяких бід, від усяких нещасть. Ну і щоб ви росли щасливі і здорові, батькам на радість, Богові на славу. Це є основне, це є наш, як кажуть, поклик нашого українського народу, який любить Бога, який служить Богові, який докладає всіх зусиль і навіть жертвує найцінніше зараз на тій передовій своє життя заради того миру, заради того, щоб ми могли молитися в тих храмах вільно і, як кажуть, піднесено. Дякуємо. Най та молитва ваша буде так само спільно з нами, понесена ангелами-хоронителями до того небесного престолу.